Ми будемо молитись, і цей стан, ситуацію, яку ми переживаємо сьогодні, а ще більше і глибше її переживають воїни, наші захисники, описує Давид в 69-му псалмі. Ми почнемо з цієї молитви. Поквапся спасти мене, Боже, Господи, поспішися на поміч мені. Нехай посоромлені будуть, і хай застидаються ті, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад, і хай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого. Бодай повернулися з соромом ті, хто говорить на мене: ага, ага. Нехай тішиться та веселиться тобою усі, хто шукає тебе, та хто любить спасіння Твоє, і хай завжди говорять: хай буде великий Господь. А я вбогий та бідний. Поспішися ж ти до мене, о Боже, моя поміч і мій оборонець, то ти, Боже мій, не спізняйся. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе сьогодні в ім'я кожного сина і доньки, які зараз терплять велике страждання, захищаючи, Господь, нас від цього зла. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є з нами, за те, що Ти є вище всього, Ти є вірний і Ти не відступаєш від Твого Слова. Ми дякуємо, що Твоя справедливість, вона незмінна. І через Сина Твого ми надіємося ще й на Твою милість, яка вище стоїть за хмари від того, що ми можемо зробити, того, що ми розуміємо. Боже, Ти бачиш цю війну, бачиш, Господь, несправедливі претензії до нас, до нашого народу. Ми просимо, щоб Ти заступився, щоб Ти воював за нас, щоб Ти, як Давида спасав, так і спас зараз кожного воїна. Ти зараз бачиш багато надій і молитов. Можливо, не всі з них виразні, не всі з них чіткі, не всі мають глибоку, чітку віру і розуміння Тебе і Твоєї справи. Але ми дякуємо, що Ти, Бог, Триєдиний, і Ти святий, присутній тут, Боже. Ми просимо Твого спасіння, просимо, щоб Ти давав, Господь, стійкість, давав мужність і давав охорону на кожного воїна, Господь. Нехай вони будуть цінні в Твоїх очах, так як цінні в наших рідних і близьких. Ми приносимо, Господь, перед Твоє лице цей список, Господь. Ми знаємо, що він не повний, але просимо, щоб Ти зглянувся і Ти беріг особисто кожного, Господь. Ми просимо найперше за наших братів, сестер з нашої церкви, які виконують військовий обов'язок, які зараз і в навчальних частинах, і на бойових операціях. Благослови Андрія Ладанського, просимо за Володимира Мазурця, Володимира Ременюка, Віталія Кондрацького, Максима Голіуса, Марину Шуляківську, Нікіту Алєксєєнко, Олексія Піддубного, Андрія Наумовича, Олександра Запорожця, Романа Паламарчука, Кривка Сергія, Дралюка Віталія. Благослови, Господь, багатьох служителів, які служать і словом, Господь, і також з необхідністю і зброєю. Зміцни їх в духовному і фізичному бою. Ми просимо за Юрія Кошелюка, Сергія Романюка, за Фомушина Івана, за Смалюка Миколу. Ми просимо за Миколу Довганюка, Гончовського Вадима, Сахарова Олександра, Дошина Валерія, за багатьох дітей, рідних наших членів церкви і знайомих, за Богдана Козака, щоб ти його віднайшов і повернув, за Лозанів, Пашу, Андрія, Володимира, Фірсова Микиту, за Артура та Едіка Михальчука, підтримай їх, дай, Господь, їм сили. Ми просимо за Глухман Андрія, Глухман Артема, Погромій Віктора, Гуцул Олега, Сашу Проскоренко, Чертова Євгена, Мартинюка Андрія, Давидовича Ігоря, Єремєєва Володимира, Сергія Хозяй, Слободян Олега, за Гаврилюк Вадима, за Танасюк Дмитра, Приказюк Романа, Тихонюк Володимира, Меніна Микиту, Мелету Володимира, за Назара Чаплінського, Сергія Байдюк, Стус Влада, Брик Ігора, Ніку Сергія, Андрія Кулачок, Володимира Дулова, Олександра Рибакова, Крентовського Вадима, за Колю Андріївського, за Глущик Сергія, за Тихого Олександра, Ланшакова Ігора, Остренко Павла, Островського Олега, Петченко Віталія, Муркаєва Анатолія, Нестерчук Мішу, Максимчук Анатолія, Євгена Білого, Літвінчук Сергія, Кудрявцева Сергія, Петрак Миколу, за Рубахів Олександра та Віталія, за Продан Дениса, Карпова Нікіту, Дмитра Лисюка, Литвиненко Сергія та Івана, Цимбалюк Сергія, Миколу Мацишина, Сергія Гучак, Драч Олега, за Корсун Ігора, Корсун Олександра, Нерес Олександра, Кулик Віктора, Пастухова Івана, за Ліщинських Віталія і Славіка, за Кучер Віктора, Володимира Біду, за Пшеничку Андрія, Ненашко Вадима, Дубового Артема, Франчук Леоніда, Романа Манько, Ваню Вавренюка, Сергія Іваненко, Шинкарук Олександра, Ніколаєва Сергія, Ткачук Віталія, Анатолія Кобель, Олександра Ланного, Ткачук, Ткаченко Юрія, Кучер Олега, Валерія Пухалюка, за Ропій Влада, Суріна Олексія, Ціхович Віктора, Дениса Виховенко, за Олександра Стельмаха, його підрозділ, за Владислава Бендичук, Володимира Оксамитного, за Савіцького Ігора, Новікова Сергія, Іванцова Едуарда, Дениса та Андрія Суховецьких, Володимира Мельничука, Володимира Синявського, Олександра Данилкова, Іванюк Олексія, Дениса Ковригу, Вавруневич Сергія, Дмитрієвих Олександра та Сергія, Дереконь Романа, Мельник Руслана, Гречко Андрія, Чорного Івана, Присняк Олега, Плєвак Віталія та Олександра, Ткачик Олега, Шак Віктора, Костовського Вадима, Артемова Івана, Шпак Віталія, Шахрай Ігора, Віктора Терлецького, Віталія Данкова, Віталія Гураль, Сергія Шевцова, Юрія Гнатишина, Павла Микитюк, Тараса Ільків, Козьменко Олександра, Коломійчук Ярослава, Бляхарського Руслана, Сергія Осенюк, Сергія Маслюковського, Жерікова Олександра, Войцехівського Олексія, Редик Сергія, Вадима Рябоконя, Андрія Музику, Володимира Марченко, Гаєвських Олександра та Андрія, Скринського Ігоря, Гуменюк Назара, Пенделя Андрія, Гаврилюк Андрія, Гладун Олександра, Дзюбу Анатолія, за Крижанівського Вадима. Ми просимо за Самойлових Костянтина та Михайла, за Олександра Янковського, Євгена Ткачук, Артура Шпіклівного, Косовського Віталія, за Вечерю Віктора і Ореста, за Романа Дунець, Шевчук Геннадія, за Олександра Лапушинського, Івана Слищук, Гереш Віталія, Довгих Володимира та Сергія, Потьомкіна Дмитра, Казмірчук Віктора, Біляк Миколу, Грей В'ячеслава, Петровського Сергія, Івлєва Ганну та Антона. Ми просимо за відновлення поранених Іванович Михайла, Костянтина Пасічника, Колю Нанівського, Сергія Данилко, Сурмай Івана, Ігоря Лиховського, Юрія Богуцького, за усіх поранених, за їхнє зцілення і відновлення. Господь, Твоєю милістю, Твоєю силою ми.